Знайшла в мережі дуже багато позитивних відгуків про олександрійську паску, тож вирішила її приготувати та протестувати рецепт. Першим етапом потрібно приготувати опару та залишити її на 8-12 годин в теплому місці. Для опари потрібно з'єднати яйця, яєчні жовтки та цукор. Можна вимішати вінчиком або міксером. В іншому посуді з'єднати дріжджі, тепле молоко та вершкове масло. На цьому етапі не дуже сподобалось масло, яке плаває в молоці, але при інтенсивному вимішуванні воно розтає. Залишаються лише поодинокі крупинки, але це не критично. Тепер з'єднуємо дві суміші, накриваємо рушником і залишаємо на 8-12 годин. Я приготувала цю опару ввечері та залишила її на цілу ніч. Залити родзинки окропом на 15 хвилин, процідити і змішати з борошном. Ось так виглядає опара на другий день, дуже чути запах спирту. Додаю до опари борошно просіяне, сіль, ванільний цукор, коньяк і цукати з родзинками, обсипані мукою. Тепер замішуємо тісто. Замішувати треба приблизно 20-25 хвилин, щоб була гарна структура тіста. Тісто доволі липке і руки потрібно змащувати олією. Розділяємо тісто по формам. В найбільшу форму йде 500 грамів тіста, в менші 350. Накриваємо паски рушником та залишаємо в теплому місці, щоб трошки підросли. В рецепті вказано 1 годину, але в мене це зайняло півтори. Ось такий вигляд пасок через 1,5 години. Тут я на цьому етапі змастила їх яйцем і відправила в духовку. Ось так виглядає паска в розрізі, вона доволі волога, добре ріжеться, не надто сильно кришиться і, в принципі, досить смачна, в міру солодка. Поки вона була гаряча, було дуже чути запах спирту. Після приблизно повного охолодження запах вивітрюється. Загалом рецепт нескладний та вартий уваги.